Вітаю на каналі В гостях у Тані. Сьогодні закрила ось декілька банок лечо. Мене дуже полюбляють цей продукт, цю консервацію, тому я завжди кожного року закриваю декілька баночок. Ось маю ще стільки помідорів червоних, я зірвала їх зеленими, вони в мене почервоніли. До речі, хочу сказати, що дуже гарно зберігаються і червоніють помідори гібриди. Ось перець також ще залишився, порізала на шматочки, перемолола на м'ясорубку, зробила томатний сік. Спочатку я закип'ятила його, треба, щоб він закипів, цей томатний сік. І після того, як починає кипіти, я додаю цукор і сіль. Цукор і сіль розчинився. І після цього вже починаю закладати перець. Ось таке кольорове лечо у мене буде. Тут і червоний, тут і зелений, і жовтий. До речі, дуже товстостінний колобок перець. Дуже гарно він і для фарширування, і для закривання лечо. І буду чекати, поки уся ця маса закипить. Після того, як у мене прокипить десь хвилин десять, десять-п'ятнадцять це максимум. Помішуючи, треба його помішувати обережненько. Рецепт цієї консервації наступний. На два літри томатного соку треба взяти один стакан цукру, одна ложка солі столова. І треба додати сто грамів уксусу. Ну, у мене дев'ятивідсотковий і, звичайно, у мене подвійна чи, можливо, навіть потрійна порція, тому що дві порції я зробила. Додаємо оцет і все гарненько перемішуємо. Чекаємо ще десь хвилини дві-три, поки закипить, і можна вже розкладати у чисті банки. Можна ще додавати один стакан олії, але це за вашим бажанням. Із двох порцій у мене вийшло сім літрових баночок. Закривайте, можливо, на наступний рік хтось буде закривати, бо я закривала тільки що сьогодні, бо в мене залишилося ще помідори і перець.